З параду чемпіонів розпочали міжнародну виставку собак у Кропивницькому. Це чемпіон України серед юніорів «Кавказька вівчарка».
Щенок 1,5 года.
Цуценя 1,5 роки, кличка Лихий, підпільна кличка Льолік, домашня, витривала, сильна, найкращий охоронець.
Це показові виступи собак Кропивницького кінологічного клубу. На виставку привезли породистих собак з усієї України, розповідає організаторка.
Це Миколаїв, Одеса, Запоріжжя, Херсон, дуже багато, Київ, Бровари, декілька собак з Західної України, Харків, Полтава, Кременчуг, Кривий Ріг, Черкаси. Дуже-дуже багато. Близько 100 порід. Є дуже такі породи, яких мало в Україні. Це тайський ріджбек, далматінів небагато. Виставки ми проводимо, по-перше, для того, щоб собаки могли отримати оцінку під експертом для подальшого розведення.
Кінологиня з Запоріжжя Єлизавета Яламова до Кропивницького на виставку привезла 4 собаки. Усі виступають в категорії «юніор».
Це мальтези, далі у нас є тайський ріджбек Грейс, потім російський спаніель Юстас та довгошерстна колі Дейв. Це Ясмін. Оцінюється за своїм довгим шерстю, щоб вона була біленька та чистенька.
Це виступає учасник з Черкас, дворічний бернський зенненхунд Бадді.
Какой ты хороший мальчик. Ты лапу даешь? Нет?
Його оцінює суддя міжнародної категорії з Грузії Іраклі Окрошидзе. Звертає увагу на анатомію собаки, прикус, рухи та зовнішній вигляд.
У каждой собаки есть свой стандарт.
У кожної собаки є свій стандарт. Найголовніше, щоб вона відповідала стандарту. Ось ця собака чудова і відповідає стандарту.
Для Бадді це перша виставка.
Ми вже отримали оцінку відмінно. Ну, відповідно, стандарту. Все відповідає собаці стандарту. Зуби, голова, кістяк, все окрас, шерсть. Потрібно, щоб біла полоса була, біла грудка, кінчики лап білі, хвіст білий. На кончик, це обов'язково. Друг. Це Баді.
Поряд суддя з Києва оцінює собак породи американська акіта. Чотирирічна акіта Рейчел з Кропивницького займає друге місце. Для неї це був перший виступ.
Ні, не розстроїлись, ну, ми взагалі прийшли просто подивитися, погуляти, показати себе, подивитися на других. Це наш член сім'ї, ну, як, вона для нас як, <laughs> там, ну, як друга, третя дитина наша. Ми її виховуємо, любимо. Ми її заводили не для того, щоб там розводити, там, заробляти гроші на ній. Там.
Просто член сім'ї.
Семирічний Лексус породи ксоло іцкуїнтлі, ще її називають гола мексиканська, участь у виставці не бере. Господар каже, приїхали подивитись на інших.
Чемпіон України, да. Мама його була чемпіоном України неодноразово і без теншоу вигравала отут от десь 2 роки підряд. Вже він старенький, вже нам не потрібно це.
Виставка тривала 8 годин.
Мы сюда приходим каждый год.
Ми сюди приходимо щороку. Ми дуже любимо собак. Це наша велика любов. У нас теж є домашній улюбленець лабрадор Ден, але зараз він вдома. Приходиш сюди, дивишся на цих прекрасних тварин, і настрій поліпшується в рази.
Наступну виставку влаштують навесні. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.